Вітаю, мої дорогі! Знову вечір, знову ми разом. Дякую вам за те, що ви не пропускаєте і вас стає ще все більше, і більш, все більше переглядів. Звісно, що їх недостатньо, що треба закликати і показувати. Не всі розуміють, де шукати. Це після, навіть коли ви пропустили прямий ефір, ви можете в мене на сторінці YouTube знайти цей ефір, в, можете на телеграм-каналі знайти цей ефір в запису, можете знайти в Ютубі в запису теж, там, де живі, живий ефір пише, туди стаєте і бачите, і можете в Фейсбуці теж знайти в запису посилання на запис цього ефіру, і можете передивитися, можливо, комусь мої думки будуть близькі, а можливо, комусь навіть допоможуть. І, звісно, вподобайки – це саме те, що необхідно, коментарі. Чим більше коментарів, чим більше вподобайок, тим більше YouTube буде розповсюджувати наші з вами бесіди, наші з вами переживання, наші з вами думки і наші з вами висновки. Бо я спілкуюсь з вами, спілкуюсь щодня, і, звісно, мені не байдуже, що ви відчуваєте, що ви думаєте з цього приводу. Тому, да, звісно, я не встигаю поки що, але я зараз увійду в трошки інший режим і буду все-таки перечитаю всі коментарі, що я пропустив. От, я просто бачу, що основна маса – це позитив. Я, звісно, вам дякую, повертаю вам його сторицею, своєю вдячністю, своєю радістю, тому що ви мене розумієте, мене чуєте, і це для мене досить важливо. Також важливо, щоб нас ставало більше, і я прошу підписників YouTube, їх більшість, підписатися на телеграм-канал, на Фейсбук, на Інстаграм і, звісно, навпаки, підписників тих каналів підписатися на YouTube. Для мене це важливо, і я не досяг в цьому році тих вершин, які хотілося б. Хоча б якусь хочеться Телеграм трошки дотягнути, Фейсбук. Ну, Ютюб я не дотягнув по-любому за ці два дні, що три дні, що лишилося цього року, до того, до моєї мрії. Хоча, якщо ми з вами мобілізуємось, то, можливо, ми, я і отримую свою мрію цього року, п'ятдесят тисяч підписників. Ну, вона, на превеликий жаль, ну, чудо, давайте покажемо приклад чуда. Це буде неймовірно, коли ми за три дні. Це можливо, це можливо, не так багато там потрібно. Якщо ми піднажмемо з вами і зробимо навхресну підписку, то взагалі величезне чудо може бути в Інстаграмі, Ютюб, Фейсбуці і Телеграм-каналі. Ну і, до речі, я думаю, що може відбутися таке саме чудо і на Ютубі. Це було б дуже здорово для того, щоб добро стало сильнішим на планеті. Да, звісно, ми не ідеальне добро, але чесно, якщо в нас би було хоч краплина зла, не, я би кажу, якщо в нас би було зло, ми би вже були переможені. Тому я вірю в нашу перемогу. Я, не дивлячись на те, що відбувається, я пам'ятаю, що йде інформаційна війна, що ми всі е, знаходимося під обстрілом, серце кожного обстрілюється не тільки е, <clears throat> бомбами, ракетами, дронами, снарядами, а і інформацією, яка розхитує нас, нашу свідомість. Звісно, що багато, що я б допоміг би і підказав би, е, але я лишаю то про собі, не питають, мовчи. Отже, я допомагаю тим, чим я допомагаю. Я дуже дякую вам, мої любі, за те, що ми вже готуємось купувати. Зараз на, по дорозі на фронт наша перша автівка. І ми про це вам доповімо, коли передамо хлопцям. І буде відразу ми переходимо на купівлю і передачу другої автівки. І збираємо кошти вже на третю автівку більш потужну. Більш потужну, я, це має бути позашляховик, не просто засіб пересування, а такий більш потужний автомобіль, який буде виконувати, я так розумію, завдання ближче до лінії фронту. Тим не менше, ми, я дуже дякую вам, ви відгукнулися буквально по євро, по, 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 по копійкам. Дехто, звісно, дякую дуже і перерахував досить потужні Суми грошей, але цінність має кожна душа, кожне серце, що доторкнулося до цієї акції, і ми зупинятися не можемо. Ми почали, академія залучилася, коли вже і гроші поскінчалися, і не дуже люди і довіряють, і не дуже хочуть збирати, але допомога, на превеликий жаль, нашим хлопцям ще потрібна, і ми будемо робити те. Ми навіть відтермінували наш дитячий проєкт <clears throat> і е, з тим, що, щоб висвободити ресурси для інших робіт. Але я думаю, що ми знайдемо і сили, і час, і ресурс, і запустимо дитячий проєкт вже в першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року. Відразу скажу, щоб не було образ, і це рішення логічне. В першу чергу ми будемо, роз... по-перше, ми не можемо, на превеликий жаль, взяти всіх обдарованих дітей. <clears throat> Але пріоритети ми все-таки розставили. Це в першу чергу будуть діти наших учнів і, або внуки наших учнів. В першу чергу. Я виступлю першу, я, звісно, з повідомленням я виступлю і публічно, і в чаті школи для учнів буде повідомлення про те, що будуть співбесіди з дітьми. І, звісно, що батьки мають дати дозвіл на використання тих матеріалів для е, видання е, навчальної літератури для дітей. <clears throat> І все. І ми почнемо щотижневі заняття з дітьми. Обмеження віком буде десь дванадцять-тринадцять років дітьми, це верхній, а знизу, навіть якщо дитинка не розмовляє, але хоче бути присутня, не батьки будуть вирішувати, бажати будуть діти. Якщо ми будемо бачити, що дитина розуміє, де, спілкується, і нічого ми не, не буде ніяких там програм, де ми будемо просто спілкуватись і розмовляти з дітьми. І ми отримаємо певний результат у вигляді для того, щоб ці діти допомогли іншим дітям йти вже по духовному шляху. Діти – наше майбутнє, і треба буде опікуватись. І далі на це розвинеться проект, звісно, з дітьми, які постраждали від війни, від насилля, від різних видів насилля, в тому числі і сімейного насилля. Але для цього потрібні будуть інші ресурси. Ми поки що не готові до цього по ресурсу, і мають бути приміщення. Приміщення у нас є поки що орендовані, які ми зможемо орендувати, і де буде безпечно. Звісно, ми будемо залучати професійних педагогів з наших учнів. Це не значить, що вже потрібно мені писати. Я хочу, я хочу. Коли я скажу, що ми готові, ми з'ясували, і вже є дітки і кошти на утримання цих дітей. Це не малі кошти. І, звісно, що поки ми почнемо з е, такого з, з виду, як е, по, по типу дитячого табора, дитячого табора на природі, не в палатках, а в приміщенні, в стаціонарному приміщенні. Звісно, будуть кухарі з санітарними книжками, звісно, це будуть професійні повари і все інше. Ми будемо дивитися. Звісно, будуть супроводжувати цей табір медицинські робітники, обов'язково. Педагоги, кухарі, медпрацівники професійні будуть присутні. Будуть дитячі психологи, буду, буду присутній дуже часто я на території, і будуть програми. Програми будуть за, за, застосовуватися саме через творчість, через народні промисли, через різьбярство, там, де діточки постарші будуть е, займатися різьбярством, малювання е, в народних стилях, е, можливо, петриківський розпис, можливо, іконопис на склі, е, писанкарство, вишивання, е, лозоплетіння е, і, і так далі, масяжничество і інші види народних промислів будуть, засто... будуть майстер-класи для дітей. Щодня будуть співи, будуть танці, буде музика. Діти будуть через творчість зцілюватись. Така наша ідея, така наша мета нашої роботи. Тому дійсно ми, підводячи <clears throat> десь підсумки і того, що ми напрацювали, і це все, все будуть проводити майстри достатньо високого рівня, унікальні майстри часто, наші українські. За межами України ми будемо запрошувати і українських майстрів, і інших. Будемо вивчати історію України, українських пісень, мову і мови теж. Отже, і сподіваюся, що дітей ми будемо брати, можливо, менше, але на більш тривалий термін, можливо, на все літо будуть братися діточки. Нам потрібно якісно відпрацювати з їх свідомістю і прибрати травмованість цих діточок. Звісно, будуть подорожі і лікування природою, і так далі, і так далі, і так далі. Спілкування з тваринками.
І таке інше. Отже, це те, що стосується відповіді на питання про дитячий проект. Ми нічого не забули, ми все те виконаємо. Всьому свій час. Ми не можемо стартувати, не будучи впевненим з тим, що ми зібрали достатні фінанси і маємо ресурс людський і, звісно, що помешкання. У нас зараз розглядаються три локації. Я особисто знаю тих людей, кому належать ці локації, і я думаю, що ми отримаємо результат у вигляді домовленостей, які будуть досягнуті. Але спочатку має бути фундамент, база, яку ми отримаємо завдяки вам. Отже, мої любі, <clears throat> починаємо, починаємо нашу роботу. І дивіться, да, як вижити, як вижити в цьому світові, як, як цьому світові вижити. Якраз чому я сказав про дітей. Треба піклуватися про дітей, зрозуміти, що сьогодні в світі їх очікує, які небезпеки очікують наших дітей в усьому світі, не тільки там, де йде війна, в усьому світі сьогодні дитиною бути небезпечно. Отже, нам треба цим буде займатися на рівні і меж, міждержавному теж, на рівні людства. Людство має переусвідомити е, роль, важливість наступних поколінь і вкладатися саме в це. Я думаю, що це має бути метою людства на найближчі часи. В, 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 виховати якісне людство нових поколінь. Не відриваючи, звісно, від соціуму, від сім'ї в тих умовах, які люди звикли розвиватися. Тому це масштабна досить робота, яку ми почнемо з маленького. Може, хтось нас буде наслідувати, хтось нам буде допомагати, безумовно, і ми будемо рухатися в цьому напрямку. Отже, людство має подбати про своє майбутнє, про те, про, <clears throat> про своє не тільки завтра, а на багато поколінь вперед. Отже, дякую вам, дякую вам, що ви з нами, і, звісно, допомагайте нам ставати сильнішими, потужнішими через вашу підписку і ваші реакції і коментарі. Дякую, дякую, дякую.